Українська асоціація футболу.
Доброго дня, шановні поціновувачі футболу. Вітаємо вас з Іспанії, вітаємо вас з Хереса, з місцевої футбольної арени, де сьогодні стартує товариський турнір жіночих футбольних збірних. 8 різних збірних зійдуться у серії поєдинків. Ну, але перед матчем окрема церемонія ще до гімну України. Дуже важлива для нас церемонія, так, тому що пам'ятна відзнака про 100 зіграних матчів у складі збірної України. Ольга Овдійчук 100-й поєдинок зіграла, сьогодні грає 101-й. Анастасія Кліпаченко нагороджує її цією пам'ятною футболкою збірної України. 100 поєдинків у барвах збірної. Неймовірний показник. Ну і сьогодні буде 101-й. Стартовий склад збірної Шотландії нам на ваших екранах і до вашої уваги Сенді Маккайвер захищатиме ворота збірної. Ну і стартовий склад збірної України. Катерина Самсон захищає ворота збірної України сьогодні, номер 23. Габріела Арсе. Їй допомагає Лорена Міранда і Клаудія Дельвале. Лорена Дельмар, четверта арбітриня сьогоднішнього товариського поєдинку. Ну і все готово до старту сьогоднішнього матчу. Темно-синій формі. Дивимося на перший навіс. Арін Катберт до штрафного майданчику виконує подачу. Анна Петрик перша на м'ячі, а вибиває його подалі. Ну і відбувається. Відбувається поки українки досить спокійно після першого стандарту. Жіночому Кубку Європи, який цього року розпочався. Зараз момент може бути біля воріт збірної України. Прекрасно виходить з воріт Катерина Самсон. Каролін Вейр, подача від неї. Воротарський майданчик. Там трохи паніки, треба вибити м'яч українкам. Вдається це зробити через лівий фланг. Овдійчук з м'ячем. Хороша можливість від неї може бути. Пішов навіс на дальній кут. Спокійно в обороні. Ніби як шотландки, але під пресингом можна було тут допрацювати. То це спокійно, хороший шанс може бути. Ліворуч передача класна на Козлову. Та з м'ячем на лінії штрафного майданчика. Козлова пробує протиснутись. Дають можливість вийти з воріт Сенді.
Знову українки. Це може бути цікаво. Класно Кравчук відіграла. Вона отримує передачу. Кравчук у штрафному майданчику і забиває. Роксолана Кравчук забиває, збірна України зі свого фактично першого моменту. Вдається відзначитись дівчатам. Ну ось таке перехоплення на половині поля суперниць. І Роксолана Кравчук робить рахунок 1-0 на користь збірної України. Нападниця Ворскли дуже результативна останнім часом у чемпіонаті України. Роксолана Кравчук цього року за збірну не забивала. Ну, але ось дуже важливий момент. І забиває вона свій шостий гол за національну збірну в кар'єрі. 1-0 на користь збірної України. Будь ласка. Штрафний. А біля воріт збірної України на 41-й хвилині викручується м'яч у напрямку воріт. Все спокійно контролюють. Нагадаємо, українки готуються до відбору на Кубок світу 27-го року. Який... Ух, удар за меж штрафного майданчика, над воротами м'яч летить. Боротьбу виграють українки за перші м'ячі, але зараз підбирання не дуже вдалено і може бути контратака від збірної Шотландії. Проведення ліворуч на Фрею Грегорі. Грегорі вирізає за спини передачу. Небезпечний момент. І класно зрізає Катерина Самсон кут обстрілу. Через лівий фланг. Уже активна Кірсті Генсон. А саме через неї будуються зараз атаки. Генсон. Простріл від неї. Рикошет не дуже приємний. Міг залетіти м'яч у ворота. Ну ось це було небезпечно. Щось підказала футболістці мадридського Реала. Є фейк. Каролін Вейр пішов навіс від неї. На дальній кут відбувається українки. В напрямку Тейлор м'яч летів. І атака від збірної України. Є можливість. Хороша передача за спину була. Не до кінця вона пройшла. Шанс був дійсно дуже і дуже якісний. На правому фланзі Козлова. Хороша передача від неї до штрафного майданчика. Тут спроба п'ятою була зіграти від Роксолани Кравчук. Майже вдала. Катберт. Катберт, далеке закидання, небезпечно. Виходить з воріт далеко Самсон, але не вдається пробити Лаурен Девідсон. Ну і Самсон, яка сьогодні не боялась ось так високо викидатись, не боялась виходити з воріт, відпрацьовує прекрасно. Кидає м'яч Генсон, непогано, повз двох. Далі нікуди просто віддавати. Генсон грає просто на інший фланг на партнерку Міа Макаулай. Пішов навіс до штрафного майданчика українок. Є удар і відбиває перед собою м'яч Катерина Самсон. Авдійчук спокійно його приймає, розвертає атаку у іншому напрямку. І ось навіс туди у боротьбу. І вдається цю боротьбу виграти. І на Глущенко могла.
З глибини шотландки закидання до штрафного майданчику. Боротьба ніби як виграється на підбиранні Макаулай. Буде удар лівою ногою зараз чи ні? Катберт тягне м'яч, віддає під удар. Заблокований цей удар, дуже небезпечно. Атака продовжується, ще одна скидка. Рикошет невдалий, треба спробувати м'яч вибити. Ну і вдається це зробити, але лише на кутовий українка. Катерина Корсун показує, що потрібно закидати туди. Ну і Анна Котик виконує закидання до штрафного майданчика шотландок. Шотландки поки відбиваються. Цього разу рикошет від Юлії Христюк, м'яч за межі поля летить. Ще раз нагадую, в понеділок проти Австрії зіграє Україна свій останній поєдинок в цьому календарному році. Дуже насиченому. І зараз момент може бути для збірної Шотландії. Останні хвилини матчу. М'яч у штрафному майданчику української збірної на місці Самсон. Кірсті Генсон протягнула м'яч, пробувала щось створити. Що ж кутовий, можливо, останній. Керолін Вейр. Виконує навіс, Самсон вибиває, голкіперка збірної Шотландії теж тут показує шотландки, що була гра рукою. Продовжується атака і пробиває Сенді Маклевер, точніше навіс від неї. Ще один шанс, удар, відбивається українки і забиває таки збірна Шотландії на 96-й хвилині. Заштовхують м'яч у ворота збірної України наші суперниці. Сенді Маклевер прибігла сюди, ну і вдається забити. Прикро. Марія Маканані таки змогла тут краще за інших розібратися в ігровому моменті. Неприємно, неприємно, але ну нічого з цим не поробиш. Такі моменти теж трапляються. 96-та хвилина, тотальна навала, навіть часу немає показати повтор цього моменту. І на шостій з п'яти доданих хвилин конвертують таки кутовий у забитий гол шотландки. І цей поєдинок виграти збірній України не вдається. Я ж вам дякую за увагу. Вболівайте за український футбол. Дивіться жіночий футбол. Віталій Волочай для вас сьогодні коментував цей матч 1-1 у матчі між збірними України та Шотландії. Почуємось.
Українська асоціація футболу.